Все, їдемо сіяти гречку. Зараз розробимо поле ось таким трактором МТЗ і ось цим ЮМЗом. Так, все, друзі, приїхав я на поле. Позавчора розробляв дисками тут. Але, як бачите, розробилося погано. Тут ще ця сторона більш-менш, туди далі ось там і внизу там глинка більша, то там взагалі практично все такі грудки. Так як мокро було, а розробляти вже потрібно, бо хочемо сіятись, то сьогодні приїхав, буду культиватором розробляти. Зараз ще брат підскочить на МТЗ 82-му, теж з культиватором. І як вже трошки дамо рілі, під'їде батько. Будемо сіяти новою сівалкою, будемо пробувати, як вона сіє. Самому дуже цікаво, як воно буде получатися. Що ж, давайте будемо пробувати розробляти. Зараз виставлю глибину таку, щоб можна було би, скажімо так, тільки верх сантиметрів 5-10 здерти і все. Глибше лізти не будемо, бо мокро. Поки я налаштував свого культиватора, вже під'їхав брат. Ось теж зараз глибину зробить чуть меншу, щоб не достати знов мокрого. Ось. І будемо культивувати. Ось такі в нас краєвиди. Проти сонця не видно де. Поки в одну сторону пішов, вернувся в другу, і вже підсохло, практично не видно, де заходили.
Все, друзі, закінчили ми розробляти поле. Зараз покажу, як розробилося. Розробилось, в принципі, більш-менш нормально. Так як для глинки, то я думаю, що буде. Місцями, звісно, зараз покажу, там, де дуже мокро, іде аж рижа глина, то там розробилося погано. Отак як взяти. Ось. Видно, да, що воно паршиво розроблено. Але я думаю, для гречки буде. Що ж, підемо подивимося, як сіється. Ось так ми сіємо гречку. Поки батько сіє цей кусочок поля, поїдемо розробимо ще одне невеличке. Щоб він це досіяв би, міг би зразу заїхати на то. Ось ми заїхали на наступне поле і розробляємо. Розробляється набагато краще, ніж на попередньому полі.
Бачите, земля така, можна коників ліпити. Вона навіть не кришиться. Ось так, друзі, розробився низ. Ви собі розуміли. Моя нога. Ось. Да, розробився дуже погано. Дивіться, все мокре. Да. Ось взагалі, дивіться. Аж тянеться. Ну і вже пора розробляти. Щось. О, да. Як думаєте, буде гречка в такій землі чи не буде? Може, хоч чуть-чуть, я думаю, хоч щось буде. Бо соя того року тут була орієнтовно сантиметрів з 30, напевно, не більше. Комбайн її навіть не міг нормально зібрати. Ось. А я думаю, гречка вища, комбайн збере, головне, аби тільки прийнялась. Не знаю, може це попробувати буде закаткувати його після того, як посіємо. Як ваша думка? Хто що може підсказати? Все, друзі, закінчили розробляти. Будемо їхати додому. Батько засіє то попереднє поле і приїде сіяти ось це поле. Розробилося більш-менш нормально, бо верх знов розробився гарно. Ось там долина, там де вон лелеки стоять. І за ними зразу вниз і попід ліс. Розробилося дуже погано. Я не знаю, як тут буде гречка. Там розробилось практично все як оцілово. Тут краї, а там, в принципі, все таке. Не знаю, як буде гречка, але надіюсь, що вона хоч щось трошки буде. Це і так розробився кусочок. Ось цей розробився теж непогано. Що ж, буду їхати додому. Всім дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.